Що робити Україні, щоб вижити? Перше, що хочу сказати, що президент приймає оптимальні рішення саме по конкретних ситуаціях. Є конкретна ситуація, є оптимальне рішення з його боку. А задача всіх інших українців підтримувати його політику, об'єднуватися проти брехні і е, взагалі Україні, звичайно, треба більше політиків, які вміють домовлятися з іншими країнами, домовлятися про допомогу, домовлятися про підтримку. І Зеленський пише, що сьогодні спілкувався з президентом таким-то, прем'єр-міністром таким-то, і прем'єр-міністром таким-то, і ще президентом таким-то. І кожен день він спілкується, він наводить комунікації, він заключає договори на підтримку. І це все треба просто розуміти, не звертати увагу на брехню і критично мислити. І наскільки щира буде наша підтримка, настільки він буде відчувати в собі силу рухатися далі на захист України.
Дякую вам. Дуже-дуже вдячна.
Слава Україні!
Героям слава!
З приводу домовленостей з державами, які нас, сусіди наші.
Угу.
З Макроном була домовленість також. Я можу це припустити. Але е, потім е, ця домовленість вийшла за рамки домовленості. Тобто я можу припустити, що річ йшла приблизно так. Е, я трошки потривожу Україну, ми тут владу поміняємо, постріляємо трошки, за три дні все захопимо. Е, головне, щоб ви не заважали, а ви будете в тому зацікавлені, що люди підуть до вас, там, скільки вам треба, решту брати просто не будете, та й все. То потім, коли події вийшли з-під контролю, Макрон почав турбуватися, щоб Все ж таки, тобто Макрон заявляв, що все, все, мені досить людей, більше не треба людей. Мені досить. Припиняєте?
Зараз він їде в Америку вмісті з Зеленським, разом з Зеленським. Ми його сприймаємо як друга.
Так.
Це помилка?
Ні, це не помилка. Він дуже розумна людина. Він бачить наслідки. Наслідки. Якщо якась країна вчиняє як варвари і знищує цивілізовану країну, варвари не зупиняються на території, яку захопили. Вони йдуть далі, йдуть, йдуть, наскільки е, можна. А тепер уявіть іншу ситуацію. Захоп... Теоретично захоплюють москалі Україну. Що роблять з людьми? Солдатів забирають в полон, а е, здаватися будуть масами, е, отрядами, і їх будуть відразу зараховувати у військо. Нове українське військо під керівництвом Москви буде далі йти на Європу.
Ну, поляк.
Ось чого лякається Європа. І е, вони, е, їх влаштовує знищення українського війська разом з московським. Щоб не було ні того, ні того. Це непоганий для них варіант. Але е, не захоплення України. Це саме гірший сценарій для них. Бо далі наступні будуть вони руками українського захопленого народу, поневоленого народу. Спочатку захоплять Польщу. Армія е, Москви зросте на ті самі сто тисяч, на двісті тисяч обучених бійців. Те саме, що відбулося в Чечні. Перемогли Чечню і всі пішли в лави чеченської армії. Те саме буде тут, якщо вони захоплять Україну.
Вони захопили Донецьку, Луганську області. Що вони з чоловіками зробили? Одягли на них російські костюми і вперед на українські окопи. Там немає чоловіків. Те саме вони зроблять з усією територією України. Всіх відправлять. Але яка держава, яка країна буде наступною після України? От вони сидять і трусяться. Бо промисловість запущена, промисловість вже не зупиниться російська, вона буде і буде штампувати зброю, бомби, каби.
Я навіть не хочу питати, чим все закінчиться. Скільки нам треба протриматись, щоб ми побачили чим, щоб ми вже всі, без провидців, могли зрозуміти, чим все закінчиться?
Три роки.
Тільки через три роки ми тільки це побачимо, чи це вже через три роки настане?
Через три роки е, буде повна зміна подій.
А ми можемо встати зараз на паузу, от на ті перемовини, на які, на яких наполягає Трамп, щоб е, просто заморозити, щоб встати на, на ті лінії, на які зараз війська стоять, і перестати стріляти. Є сенс в тому, щоб просто зупинитися і оці три роки прочекати, щоб просто хлопці не гинули. Почекати, поки зміниться Трамп, зміниться Путін, вони всі підуть і, може, більш здоровий глузд в країні.
Знаєте, кілька тижнів тому у нас ми стояли перед вибором або, або о, воювати далі і нищити москалів, або е, ставити на паузу і чекати, поки Путін набере знову сили і знову нападе.
Угу.
Зараз ситуація змінилася. Зараз вибір інший. Або гинути, або ставити на паузу. Прийнято рішення ставити на паузу.
І вона нам...
На цьому етапі іншого варіанту немає.
На жаль. Бо Європа зовсім не готова була до такого повороту подій, пов'язаного з Трампом. Але до цього, до цього повороту подій був готовий Орбан.
А як він не боїться? У нього домовленість з Москвою, що якщо вони захоплять Україну, а потім захоплять Польщу, то до Орбана вони не підуть.
Ні. До Орбана не підуть, йому прирост землі піде, він буде союзником, він зрадить Євросоюз і приєднається до москалів.
Фіцо також?
Якщо Фіцо буде при владі, так.
Дикость якась.
Так.
Давайте на цьому завершимо, тому що я... Я боюсь, це страшно. Це, це, це прожити потрібно. Вкласти в голову, усвідомити.
Давайте на цьому поставимо три крапки. Будемо чекати, а потім ще зустрінемося і поговоримо далі.
Дякую вам.
Всього найкращого.